Вітаю на каналі. Дорогі в Христі, дивіться, сьогодні хочу вам показати ще раз, відкрити, чуть-чуть більше ширше відкрити ту тему, чи варто християнинові мати своє якесь багатство, чи варто християнинові відкладати собі, купити якийсь там собі грам чи два золота на старість. Зразу кажу наперед, що варто, але щоб ви зрозуміли, і хочете, хто хоче жити як монах в монастирі, будь ласка, я Божих благословень, хай живе людина. Ніц не маю проти. Наоборот, за. Але і в монастирях часто густо ми можемо побачити такі речі, що вони вимушені робити вино, колись робили по совісті, хліб печи і так далі, щоб вижити. І без грошей і монастирі не обходилися. Ну, щоб ви зрозуміли, вони є всюди, ця річ, вона, і Христос мав коло себе, ну, касіра того Юда Іскаріотського, котрий рахував гроші і так далі, але він йому до певного часу Христові був потрібний для того, щоб керувати грошима. Тобто бухгалтерія, економія, ойкос номос, домашній закон. Ойкос і номос – це домашній закон, це грецька мова. Ну, може, пізніше вам зітру напишу, якщо не забуду. Але до чого я то все діло проваджу? Щоб ви розуміли, що так чи інакше ми, християни, з грошами здибаємося, і не треба казати, бо один є, ну, люди, які кажуть, гроші зло, гроші мамона, гроші то, гроші там то, гроші погано. Ну, а я кажу, що відсутність грошей то зле. Бо в котроїсь мами дитина хвора, їй треба гроші на лікарство. А в котроїсь мами рука в дитини болить, чи нога болить, чи в голові там якісь проблеми, люди всі скидаються, щоб вилікувати, чи хтось йде на операцію. Це є своєрідна людина, кожна має мати відложену для себе подушку. І я ще раз доказую вам, що це найкраще, якщо на довший час, це найкраще мати відложено в золоті. Золото в ціні не тратило. Зараз я вам полегенько доведу. Дивіться, моя курсова на третій курс, так, курсова моя була про Почаївський монастир, як його збудували. І я всю історію про нього виклав, як він з греко-православного, графи Потоцькі його збудували, як він Бодай же десь, то десь 16 вік приблизно так, приблизно, я не можу зараз так, а дату конкретно я знаю, що граф Потоцький, перше монахи там, воно там довше ще, воно там тягнулося ще роками, що монахи там збили, щось там сколатали, а потім вже там якась там пані доклалася з багатського роду і чуть-чуть помогла, то і зробили вже там таку більше як хату, там щось подібне. І потім вже в кінці кінців, що граф Потоцький дав скільки грошей на той монастир, що дійшла слава аж до, вже коли був Петро І, він знав, що граф Потоцький перед ним десь, може, якихось там, я не знаю, скільки то було років, там, чи 20, чи 50, ну, не важно, важно того, що в тім монастирі зберігалося коло 100 тисяч карбованців, а 1 тисяча цегли коштувала 1 карбованець і 50 копійок. Ото були гроші, котрі вартували золота, щоб ви розуміли. Цю історію я вчив, і я писав курсову, і я на ній добував бакалаврат. Розумієте, я прекрасно знаю всі ціни. Бог мені дав розум і навчив мене не тільки мов, а навчив мене рахувати. Тому я вважаю, що це є корисно, коли я з вами чимось поділюся, а ви будете розуміти. І, звичайно, що то не є ніяка велика математика, це є дослідження. Розумієте, чому пульт від телевізора Philips вважається колись давно, коли вони появилися, ті пульти від телевізора Philips, вони появилися під таким гаслом: «Геніальні, бо прості». Розумієте, доступні. Коли людина, отак я вам вважаю за ціль, щоб ви геніально просто зрозуміли. Більше мені нічого від цієї лекції не треба для вас, щоб ви зрозуміли, що колись був вартий той карбованець, карбованець. Так, тепер 1000 цегли скільки в нас коштує? Коло 10 тисяч гривень. Ну, то маємо гривні, там маємо карбованці. Коли Петро забрав, зайшов, пішов на потік воювати, від татарів звільняти і забрав під, вже, то вже було, спочатку було греко-католицьке, потім греко-православне, потім пішло Київський патріархат під православ'я, той монастир, але він збудований на католицький лад. Ну, і Коли той Петро Перший зайшов, він забрав 70 чи скільки бочок, і в кожній боці там було по тисячу чи скільки там золотих монет. От він забрав ті всі монети, все забрав, а привів його до того один юродивий монах, котрого ігумен вигнав за те, що він не служив народові добре. Розумієте? І це от якраз є. Ще так само можна взяти до того, додати ваше розуміння, щоб ви зрозуміли. Так вигнали Гітлера, краще би він був художником, би він малював. Так вигнали з семінарії того Сталіна, краще, щоб він десь там в церкві одні там трохи покадив, менше було би біди світові. Розумієте? Так над Путіном знущалися і дознущалися. Розумієте, такі речі, ну, аби ви зрозуміли, вони приводять до таких, ну, всіляких таких речей, котрі на нас, ну, це не наша тема, але бачите, як воно, над чим воно вбивалося, на неправильному ставленні до грошей. Я вас зарікаю від того, що не має бути жодного неправильного ставлення до грошей. Що таке неправильне ставлення до грошей? Нехристиянське ставлення, тобто зазіхати на те, що вам не залежить, що то не ваше. Для вас воно має не існувати. То не ваше, вам того Бог не дав, і не варто то брати в руки. Красти гріх, чужі речі брати гріх, але собі відкладати на свою старість, чи на життя, чи своїм внукам треба. Щоб ви розуміли, дорогі в Христі. Тепер давайте, історія скінчилася. Ще раз, хто бачив коротке відео, приблизно вже буде розуміти. Дивіться, 75-й рік, Америка, 999 проба. Біржова ціна. Унції були різні. Розумієте, унції були від 28 грам до 32 грам. І тут хто кожний, залежить який банк, за яку унцію говорив, то значить унція коштувала від 350 до 400 доларів. І там, у ті часи, ви могли піти, наприклад, значить, за 300, значить, 50 ви могли віддати, а за 360 купити, там було та 10 тих процентів зазору для того, щоб банк, ну, бо йшла інфляція, він себе страхував мінімально. Ну, і 1 грам золота коштував тоді прикладово долар і 20 центів. Це 75-й рік. Коли у нас сказали в Україні, що от мав 500 доларів і купив хату. Як казав мій брат двохрідний, мій ровесник приблизно, каже, оце отако аби поїхати, заробити так, аби доларів 300 в руках потримати.
Ну, це мова йде про 30 років назад, розумієте? Це та якби зараз, <laughs> ну, 1 до 100, можна сказати, майже, по факту. Бо, ну, побачите зараз, дивіться, 25-й рік, що твориться в Америці зараз. Зараз ви на біржі маєте ціну на унцію 3500 доларів, але щоб ви його забрали, коли китайці хотіли забрати своє золото, їм сказали, що скільки там вони 300 кілограм чи кілько золота забирали, їм сказали, скільки і скільки там ще треба заплатити. А то, що ви там на біржах, ну, торгуєте, ви тут в Україні сидите, і от я собі в Америці на біржі маю там 20 грам золота. Ну, маєте, якщо ви туди поїдете і в них будете вимагати, щоб вони вам то золото дали. Розумієте, бо ви купуєте там чи якісь акції, чи хто там, на тім, хто заробляє, як йому це вдається, немає нічого проти. Дивіться, це ви собі там, я в тім ділі не пробував розбиратися і не хотів би там, бо там же, там, де банківські діла, щоб ви знали, по-єврейськи банк то є габанк. І, ну, щоб ви знали, що, ну, такі справи, вони є для спеціалістів, як то кажуть, ну, хто втім займається постійно зранку до вечора. Туди я не суджу, я просто беру дослідження, звичайне. І ми зараз маємо, що якщо ви захочете купити, я от докопався по інтернетах, що ви за 4 тисячі ви можете знайти не найвищої категорії золото, бо є золото 999, 996, 990 проби. Ну, в банках залежить, яке золото і який там, чого там є домішок, якого металу. Ну. Далі. Тепер ми переходимо то все діло, бо я вам казав, що купила от людина, ну, ще раз, хто в ті роки купив собі там пів кілограма золота за 550 доларів, так? 550 доларів. І заробив собі, файно, чесно приніс додому, поставив, відложив, зробив собі бізнес там чи що-небудь, поїхав на заробітки, десь людина заробляє, людина не порушує ніяких заповідей. Йому дали зарплату на годину. В Писанні як сказано, що найгірша Бог ненавидить шальки обманливі і незаплачена зарплата, то є, ну, шайки обманливі огида для Господа, незаплачена зарплата робітникові визиває гнів на день суду Божого.
Ну, розумієте, коли людина чесно собі заробила, це її чесне. Вона запрацювала, виконала свою роботу, вона має чесну зарплату. Це її динарій, грубо говоря. І один робітник прийшов на поле робити рано, робітник від рання до вечора отримав динарій, другий пішов в полудні, а потім той змилостивився і ще тих, що навіть на одну годину, і всім дав по динарію. І це теж чесно, бо вони всі на то згодилися. Хто на яку суму згоджується. Це Христос пояснює, розумієте? Це зараз вам пояснюю я слова Ісуса Христа. Тобто, на що ви згодилися, ви знаєте собі ціну, і ви кажете, я за таку ціну роблю, я за таку ціну з вами роблю якусь таку послугу, в мене є фірма. Це все є в межах 10 заповідів. Як казав мені один польський бізнесмен, сказати, дуже розумна людина, він мені сказав так: пані Миколаю, пан pamięta, każdy dom jest wart tylko i wyłącznie tych pieniędzy, które w końcu za niego zapłacą. Ну, тобто будинок вартий тих грошей, то є його ціна, котрі в кінці людина візьме за нього. От. І це буде так само буде чесно, бо не хочеш — не продавай. Це твоя справа. О, розумієте? І це буде в межах 10 заповідів. Людина ще, навіть якщо хтось комусь сильно ціну підоб'є, а йому треба гроші, то є його розум, чи він буде чекати. Тому християни, вони повинні мати розум і дивитися відкритими очима і відкритими ухами і серцем розумним і розумом. О. Тому що бачимо, що на той час, що ви за долар могли купити продуктів, що тепер ви за ті продукти дасте 125 доларів. А золото як було грам, так і лишився грам. Розумієте, тут золото не стало більше, бо тут грошей в 1000 разів більше. Інфляція. Для чого вона робиться? Для того, щоб людей обманювати. Ви берете, несете гроші додому і ви тратите вже. Ну, буває таке, що от ті якраз підскоки, хто там купив долари, долар був по 5, а то раз і став долар по 8, і він пішов скоренько, встигнув купити якогось там товару, вкласти в бізнес.
Буває таке, так, такі речі можна зробити. Ну, у мене зазвичай було інакше, я вкладав долари, наприклад, у фірму. У мене був свинарник, коли я ще свинину їв і так далі. Це вже було дуже давно. Ми з жінкою мали свинарник, потім його побудували сюди, привезли від батька сюди, перейшли окремо жити. І ми взяли, долар був по 2,20, почали продавати свиней, долар став по 5,50. Розумієте? Що ми заробили? Ноль заробили. Ще на втратах були. А я тоді на граніті заробляв по 400, 500, 600 доларів на місяць. Тоді це був, які то роки були. Ну, давно вже було. Далі. Вертаємося зараз. Ну, от я подивився, коли долар з 2 на 5 перейшов. Можете подивитися, який то там був рік. Коли Кучма запровадив долари, і долар пішла інфляція встеч, то який то був 2000 рік, тобто 90 який там восьмий рік. Ну, я не можу так до кінця згадати. Бо було долар там, скількись там купонів там, а потім бабах, і він став там 2 і 220 купонів, а потім бабах і став там 1 гривня і 90 копійок. І 2 гривні і 5 копійок. А марка була рубль 5. Приблизно. Ну, це вам так з історії я згадав. О, щоб ви розуміли. Тепер дивіться. І тоді що було за ту марку і за той долар, так? І квартира тоді коштувала 500-600 доларів у нас. Потім вже почалося 1000 доларів однокімнатна квартира, 2000 доларів і так далі. Люди не хотіли брати квартири, бо квартири були дешеві. Просто, ну, були можливості, треба було тоді, хто хотів брати, хто знав. І що ми маємо, дивіться, 2005 рік. 5,5 гривень 1 долар. Це у нас, я вчився в семінарії. Передостатній рік мівіна була 22 копійки чи 23 на опті. Тобто за долар було 24-25 мівін. Коли ви брали цілу пачку, таку 25 пачок, приходили і там, наприклад, за 5 доларів вам треба було купити таких 5 пачок. Це ви брали оптом собі покупували. Ну, це була така ціна, а вже то було 22, 23 навіть копійки, а на базарі вже було 26 копійок, 27, 29, до 30. В магазині було, могло бути там вже декуди і пів гривні. Ну, але то вже було таке, <laughs> не знаю, що вони собі там цей. Ну, але була ціна, щоб ви розуміли.
12 хлібів за 1 долар, і грам золота тоді коштував 120 гривень. А за 120 гривень ми мали, виходить приблизно коло 20, 25, ну, залежить, який найдешевший, ну, бо ще був там той якийсь там білий, такий простий, звичайний, той, що вже зараз в магазинах по 16 гривень є, по 17, ну, то треба просто дивитися на порівнювати один там якийсь там селянський хліб, наприклад. Це селянський був 55 копійок чи 50. І тепер він коштує приблизно там 25 чи скількись там гривень. Ну. От, і маємо що зараз, 2025 рік, значить, грам золота від 5 до 6 тисяч гривень. Це залежить, чи ви купляєте в банку 1 грам. Він дорожче буде 1 грамовий, бо він легше продається. І вам, коли, якщо вам треба якісь пару копійок, то вам легше позбутися 1 грама, через то на нім йде найбільша втрата, але 1 грам він буде коштувати майже 6 тисяч. Коли ви будете брати, хто більше продає зараз ті 100-грамові чи 10-грамові, хто там наскільки там має грам, то там ціна, вона, ви вже собі в інтернеті можете самі подивитися, вона буде сходити до 5 тисяч. Ну, а коли ви схочете продати, наприклад, то у вас будуть там купляти по 4800. Але дивіться, ви тоді купили, наприклад, тих, наприклад, грамів золота, тих самих, наприклад, давайте візьмемо 1 грам золота. І тепер, коли ви його вирішили продати, і дивіться, і що ви маєте знову? За 6 тисяч гривнів. Подивіться. Тут ви мали, навіть тут ви мали 240 хлібів, перепрошую, тут 240 хлібів мало бути, так? А тут за 6 тисяч гривень так само маєте 240 хлібів. Приблизно. Ну, дивіться. І продукт не втратив, і ви не втратили, людина не втратила. Тобто папери, якщо би ви, наприклад, з Америки привезли 500 доларів в 75-х роках, би всі думали, ой, який він багач, а що би ви тепер купили за тих 500 доларів? Подумайте. Скутер маленький.
Ровер якийсь їхати. Ну і тепер подумайте, скільки тепер пів кіля золота коштує. Розумієте, це на нинішній момент це франківська квартира двохкімнатна. Ну, розумієте, і людина не тратить. Для того я вам то і пояснив. Ще раз кажу, це є діло кожного християнина. Якщо ви хочете жити в бідності, в простоті, в хлібі, і щоб вам через вікна вітри дули і сквозняки, і ви впевнено йдете в Царство Небесне, ну, просто пам'ятайте, що Бог казав, що не можна свої таланти заривати, бо комусь дав Бог один талант, комусь два таланти, комусь три таланти, а назад Бог потребує від того, що дав один, скаже: "Віддай мені два". Від тому, що дав два, скаже: "Віддай мені чотири". Від того, кому дав п'ять, каже: "На, верни мені 10". Казав: "О, раб вірний, у малому був гідний, дам тобі більше. У більшому був гідний, дам тобі ще більше". А той, що закопав під дерево всі свої таланти, сказав: "Я знаю, що ти людина жорстока, бо живе з процентів". То він каже: "А нащо ти брав той талант? Що ти закопав під дерево? Я би дав мінялам, і міняли би мені принесли з процентами. Я би мав хоч проценти з мінялів", так? Тобто, дивіться, збільшувати треба. Маєте, заробляйте, подавайте. Для того ми старі колись, ну, старші жили бідніше, наші батьки жили ще бідніше і казали, що нам порівняно з вами добре, а тепер наші діти нас не розуміють, як ми, ну, а їхні діти не будуть їх розуміти. Ну, але ми на то працюємо, доробляємо, ну, щоб ми якось там, ну, допомагаємо своїм дітям. Хто як може, той так допомагає. Дорогі в Христі Господі. Одним словом, приблизно так. Хочете, ще раз нагадую, це є лекція не для того, щоб ви кидалися зараз, бігли всі і думали, як своє життя втопити в золоті, бо то було би дійсно служіння мамоні. Але це є для того, щоб ви розуміли, щоб не давали, щоб вас обманювали. Звичайно, ще одну річ на кінець відео вам скажу, що якщо ви вкладаєте свої гроші в бізнес, то вам краще мати гроші в товарі, Бо це так само, бачите, я вам говорив про товар, про ціну, там ви можете подивитися, на цукор був по 70 копійок, зараз по 40 рублів і так далі. Ви можете на то все діло подивитися, як воно виглядає, так? Скільки коштувала тюлька, там 25 копійок, зараз 100 рублів, чи 2,5 копійки, чи 7 копійок ще в радянські часи. Розумієте? А воно за наш час то вона починалася там від гривні, там, і зараз вже йде там 100 гривнів. Ну, щоб ви зрозуміли, як то виглядало. І щоб ви могли тим, ну, користуватися, і щоб ви для себе то, як то кажуть, ну, обернули собі не на втрату, принаймні. Отак, щоб ви зрозуміли, а не щоб, ну, ще раз кажу, пожертви, які ви собі там хочете робити, знайдіть краще бідну людину. Ще одно вам говорю приклад звичайний. Як ви бачите, що вашого ксьондза вже черево розпирає на 16 боків, і ви хочете йому ще давати більше, давайте, то ваша справа. Хочете, щоб ви, як ви з куштурчиком лізете на автобус і до церкви зайти не годне, отако сунути і ще своїх 300 гривень там на тацу кидаєте. Та купіть собі якогось крема, накремуйте собі ногу, менше нога буде боліти. Щось собі зробіть, для себе зробіть. Подивіться, де що можна, якось полікуйтеся, своє здоров'я, з'їсти собі, купіть собі гранату, купіть собі то, купіть собі продукти і так, ну, бо старшим людям то трудно довести. Вони все віддають своїм дітям, скриплять зубами, а потім думають, а що в них більше, а у мене менше. Дбайте за себе так само. Хто цей? Ну, дорогі в Христі, отака лекція, щоб ви зрозуміли. Я вам дякую всім, хто добув до кінця. Кавалочок історії, історії правдивої, а не такої, як цей. Якщо хтось там видумує про якісь, ну, неопізнані об'єкти літаючі. Це все факти життя, щоб ви розуміли. Я маю надію, що комусь та й буде корисно, а буде хоч одній душі корисно, я за то Богу дякую. Всім дякую, кланяюся.